Ну його так вже не хитає.
Ага.
Слухай, давай я вдягну тоді окуляри та спробую.
Ну, як гарно літає сьогодні. Та ти що? Прямо аж не віриться.
Тут воно хрен зна що показує по напрузі, по амперажу.
М.
Там чи шрифти не підходять, чи що.
Ого.
Це я спеціально для блекбоксу треба.
М.
Ну, сильно фінти я боюсь на такому великому крутить, прям кувирки.
Та так.
Я хоча б так.
Ну, це можна пересрати, я згоден.
Угу.
Якщо над головою таке.
Ну так. Ой. Далеко ти від нас вже полетів.
Витягую двигуни, пропи, все, появу откручу головою в усі боки.
Угу. Клас. Ну, давай, мабуть, на посадку, щоб ще поки що трошки видно записатись.
Так. Ну що ж, на цей раз дрон насправді вже реально літає. Я вперше вдягнув окуляри і політав вже, в принципі, так, доволі динамічно для <laughs> такого розміру дрону. Що ми тут зробили по підам вчора? Що на ньому стоїть зараз? Ми по складовим І і Д повністю їх вивели в нуль. Зараз у нас залишилось тільки П складові. І Д зараз просто в нулях. І, в принципі, ви бачили, як він літає. Я доволі динамічно його по ролу, по яву, по пічу, всі сторони його хитав. І він, в принципі, справляється. Я хвилювався, що ці мотори, можливо, особливо з цими пропелерами, можуть не вивести, але вони вивозять. Звісно, налаштування не ідеальні, тож будемо коригувати далі. Записали Black Box, але сьогодні, нарешті, я вже довольний. Дякую всім за увагу, працюємо далі.